Троє гуцульських коней вийшли на вигул у Подільському зоопарку. З ними лоша з незвичним окрасом. Має білий тулуб, ноги та шию, а ось голова чорна. Народилося лоша дев'ятого лютого, розповідає директор зоопарку Євген Ткачик. Поки прохолодно, дитинча разом із мамою більшість часу у зимівнику. У відкритий вольєр випускають рідко.
Коні дуже бояться інфекцій і бояться сквозняків. Вони не бояться морозу, але бояться сквозняків і сирої такої погоди. Тому що це ми, я думаю, що якщо буде падати, якісь будуть осадки, то ми будемо вимушені його з мамою закрити в зимівник.
Лоша до півроку питиме мамине молоко, для свого віку досить активне, каже Євген Ткачик. Доглядач за тваринами Леонід Буркан у Подільському зоопарку працює десять років. Каже, лоша з таким окрасом бачить вперше. За мамою зараз особливий догляд.
Їсти даємо два рази в день, дивимося, щоб була вода, сіно, товч, буряк. За період моєї роботи тут такого виду конів я ще не бачив.
Вікторія Недзеленко до зоопарку прийшла з трирічним сином Олександром. Каже, подивитися на тварин приходять щомісяця. Сьогодні пощастило побачити лоша з незвичним окрасом.
Дивись. Бачиш, яка головка в неї чорна. Воно таке незвичне, чорна голівка, сам біленький. Ну, ми завжди ходимо тут, завжди прибрано, завжди нагодовані звірі.
Найближчих півроку лоша буде поряд із мамою. Ним уже зацікавилися інші зоопарки, каже Євген Ткачик. Поки розмірковують, залишити у Вінниці чи здійснити обмін. Окрім зоопарків, до лошати з незвичним окрасом придивляються і кінні школи. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.